Bør.
Їжачок.
Fanger blommer.
Сливолови.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Skal du ud og
Зібрався на риболовлю?
Ja.
Так.
Hvad skal du fange?
Що ти ловитимеш?
Alt muligt.
Усе, що завгодно.
Hov, der fløj en lort ned fra himlen.
Якась какулька впала з неба.
Nej, Børste.
Ні, їжачку, це не какулька, це слива.
Det er ikke er en blomme. Den er faldet ned fra blommetræet over dig.
Вона впала з дерева над тобою.
Åh, blomme.
Слива.
En kæmpe.
Величезна слива.
Так, і її можна з'їсти.
Og man kan spise.
Kan man det?
Можна?
Ja, den smager godt.
Так, це смачно.
Jeg vil fange blommer.
Я хочу зловити сливу.
Bum.
Бум!
Hej, blomme.
Привіт, сливо.
Kom ned til mig.
Спускайся сюди.
Blomme, kom her.
Сливо! Ходи сюди.
Blomme, blomme.
Сливо! Сливо!
Kom nu.
Ходи до мене.
Wow.
Клас!
Tromle, jeg fanger blommer.
Тихіше. Діно, я ловлю сливи.
Men de gider ikke at komme ned fra træet.
Але вони не падають з дерева, дивись.
Бджола, смачно!
Åh, jeg fanger dig, blomme.
Я тебе зловлю, сливо.
Au. Hov, hvor blev blommen?
Куди поділася слива?
Den er på dit hoved, Børste.
Вона на твоїй голові, їжачку.
Де?
Lige der, oven på dit hoved, Børste.
Тут, у тебе на маківці, їжачку.
Den sidder fast.
Вона застрягла у твоїх голках.
Øv, dumme numseblomme.
Це дурна слива.
Hjælpe?
Допомогти?
Kan ikke.
Я не дістаю. Смачно.
Tak, Trum.
Дякую, Діно.
Hov, blommen hen nu?
Де зараз слива?
Слива.
Åh, jeg fangede den.
Я зловив її.
Se, Trumle.
Дивись, Діно.
Det var flot, Børste.
Ова!
Молодець, їжачку, ти спіймав дуже велику сливу.
Det er en ordentlig blomme, du har fanget der.
Jeg fangede den med mit net, og den er kæmpe stor.
Так, я зловив її своїм рибальським сачком. І вона величезна.
Åh, kæmpe blommebøvs, Trumle.
Велика сливова відрижка, Діно.
<laughs>